Середа, 6 листопада. Справжнє навернення. «Й зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив». Послання до Колосян 3:10. Високий кремезний юнак на ім'я Чак прийшов до Пата, з яким вони перебували в одній банді. Пат був удома один, і Чак запитав: «Ну що, ти готовий?» «Готовий до чого?» «До пограбування булочної на Четвертій вулиці», – відповів Чак, посміхаючись. Кілька тижнів тому вони домовилися пограбувати який-небудь заклад, щойно Пат зможе ходити. Річ у тім, що його поранили під час пограбування будинка. Пат несміливо почав пояснювати: «Чак, кілька днів тому зі мною щось сталося». «Що саме?» «Тепер я спасенний». «Спасенний від чого?» «Я прийняв Ісуса своїм Спасителем». Пат розповів свою історію про церкву, заклик з кафедри, визнання своїх гріхів і прощення, а потім і про те, що його наповнює мир і спокій, оскільки він відчуває себе Божою дитиною. Чак якийсь час дивився у вікно, потім глянув на свого друга. «Гаразд, значить, ти тепер спасенний. Ну то й що? Давай збирайся, пішли грабувати цю булочну». «Значить, ти тепер спасенний. Ну то й що?» Відповідь Чака нагадує реакцію багатьох людей на подібну ситуацію. Що може змінитися внаслідок справжнього навернення? Подумаєш, навернений. Заява про те, що ви народжені згори, має мало спільного зі справжнім наверненням. Справжнє посвячення Христу веде до справжнього християнства, яке кардинальним чином змінює наше життя. Старі звички зникають, змінюється ставлення до того, що відбувається навкруги, думки оновлюються. Вірою стара людина була розп'ята разом з Христом на хресті. Стара людина померла. Тепер ми віримо, коли Христос воскрес, ми також здобули життя в ньому. Тепер ми живемо оновленим життям завдяки силі воскреслого Христа. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маєте ваш плід – освячення, а кінець – вічне життя. Послання до Римлян 6:22. Справжнє навернення має великий вплив на людину. Якщо нічого не змінюється, значить не було навернення.
Ми можемо стверджувати, що народжені згори, але якщо не відбувається жодних змін, це самообман. Христос пропонує нам дещо більше, ніж штучну зміну старих звичок і думок. Він пропонує повне перетворення. І Він пропонує нам це перетворення просто зараз.